Антуан Десентик Зюпарі, маленький принц. Коли мені було шість років, у книжці під назвою Невигадані пригоди у ній розповідалося про тропічні ліси. Я побачив якось незвичайний малюнок. На малюнку величезний удал ковтав якогось хижого звіра. Ось копія того малюнка. У книжці було сказано Удав ковтає свою жертву цілком, не розжовуючи. Після цього він не може поворухнутись і спить півроку. Аж поки не перетравить їжу. Я багато думав про повний пригод життя джунглів і теж намалював кольоровим олівцем свій перший малюнок, малюнок номер один. Ось що я намалював. Я показав свій твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. А чому капелюх має лякати? відповіли мені. Але ж то був не капелюх, то був удав, який проковтнув слона. Тоді я намалював удава в розрізі, щоб дорослим було зрозуміліше. Їм завжди треба все пояснювати. Оце мій малюнок номер 2 Дорослі порадили мені не малювати більше змію, ні зовні, ані в розрізі, а краще цікавитись географією, історією, арифметикою, граматикою. Отак і сталося, що в шість років я покинув блискучу кар'єру художника, зазнавши невдачі з малюнками номер 1 і номер 2 я зневірився в собі, дорослі ніколи нічого не розуміють самі, а діти дуже стомлюються весь час пояснювати і тлумачити їх, отож довелося мені обрати іншу професію, і я навчився водити літаки. Так я жив самотнім життям, і не було нікого, з ким міг би по-справжньому поговорити, аж до аварії, якої я зазнав у Сахарі шість років тому. Щось поламалося у моторі мого літака. Зі мною не було ані механіка, ані пасажирів, і я мав усе зробити сам, хоч ремонт був складний. Це для мене було питання життя або смерті. Питної води я мав на тиждень. Отож першого вечора я заснув на піску пустелі за тисячі міль навіть будь-якого людського життя. Я був ще самотніший, ніж той то після корабельної катастрофи опиняється на плоті серед океану. Уявіть же собі, як я здивувався, коли на світанку мене збудив якийсь дивний голосок. Він сказав будь ласка, намалюй мені баранця. Що? Намалюй мені баранця. Я скочив, наче мене грім ударив, ретельно протер очі, пильно подивився навколо. І побачив незвичайного хлопчика, що серйозно розглядав мене. Ось найкращий його портрет, який згодом мені пощастило намалювати, тільки на моєму малюнку він, звичайно, далекий, не такий гарний, як був насправді. Я ніколи в житті не малював баранців і тому відтворив для нього один із двох малюнків. Який тільки й умів малювати удава зу. Удава зовні. Я був дуже вражений, коли хлопчик відповів: Ні, ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто великий. У мене все маленьке, мені потрібен баранець. Намалюй баранця, і я намалював. Він подивився пильно та й каже Ні, цей баранець зовсім кволий. Намалюй іншого. Я намалював. Мій друг усміхнувся лагідно й поблажливо. Ти ж добре бачиш, що це не баранець, а великий баран. У нього роги. Тоді я намалював ще одного. Але він забрахував і той малюнок. Це надто старий. Я хочу такого баранця, щоб довго жив. Тоді, втративши терпіння, адже мені треба було якнайскоріше розбирати й лагодити мотор, я надряпав оцей малюнок і сказав Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, якого ти хочеш. Я був страшенно здивований, побачивши, як засяяв мій юний суддя, саме такого я хотів. Як ти гадаєш, Багато трави потрібно для цього баранця. А хіба що? Та ж у мене дома все маленьке. Йому напевне вистачить. Я дам зовсім тобі маленького баранця. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький. Глянь, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем. Так я узнав ще одну дуже важливу річ. Його рідна планета навряд чи більше, ніж будинок. Це не дуже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як Земля, Юпітер, Марс, Венера, котрим дали імена, є ще сотні інших, і серед них такі маленькі, що їх навіть у телескопу важко помітити. Коли якийсь астроном відкриє таку планету, він дає їй не ім'я, номер. Називає, скажімо, астероїд 3251. У мене є серйозні підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд b 612 Цей астероїд бачили тільки раз 1909 року. Його помітив у телескоп один турецький астроном. Про своє відкриття астроном допоміг тоді, подавши всі докази, докази на Міжнародному астрономічному конгресі, але ніхто йому не повірив тільки тому, що він був одягнений по турецькому. Отакі ті дорослі. Я залюбки почав би цю повість так, як починаючи рівну казку. Я хотів би сказати був собі маленький принц. Який жив на планеті, трошечки більше й за нього самого, і якому дуже потрібен був друг. Ті, хто розуміє життя, одразу б почали, побачили б, що все це щира правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали задля розваги. Мені стає так боляче, коли я згадую свого маленького друга і розповідаю про нього. Минуло вже шість років відтоді, як він разом із своїм баранцем покинув мене, і я намагаюсь розповісти про нього, щоб не забути його. Це сумно, коли забувають друзі мати такі, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім цифр. Кожного дня я щось узнавав про його планету. Про те, як він вирушив звідти в мандрі, як подорожував, і він розповідав про це поступово між іншим. Таким чином, на третій день я дістав, дізнався про трагедію з Бабами з Баобабами. Це теж сталося завдяки баранцеві, бо маленький принц ніби пойнятий тяжким сумнівом. Раптом запитав мене Скажи, правда ж баранці їдять кущі? Так, це правда. О, я радий. Я не зрозумів, чому важливо, щоб баранці їли кущі, а маленький задав виходить, вони й баобаби їдять. Я сказав маленькому принцові, що баобаби не кущі, а величезні, як дзвіниця дерева. І хоча б він привів навіть цілий табун слонів, вони не з'їдять жодного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся, їх довелося поставити один на одного. А тоді розважливо сказав перш ніж виростуть, баобаби спочатку бувають маленькі. Це правда, але нащо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? Ну як же, відповів він, ніби мова йшла про щось зовсім очевидне. І мені довелося добре подумати, доки я не зрозумів, що у чому річ. І справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли корисні трави і бур'яни. Отже, там є добре насіння корисних рослин і шкідливе насіння бур'янів, але ж насіння видимо. воно спить, сховане в землі, доки якісь насінниці не Заманеться прокинутися. Тоді вона потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток, чарівну, маленьку, безневинну травинку. Якщо це редиска або троянда, хай собі росте, а коли це якийсь бур'ян, треба одразу, як тільки розпізнаєш той паросточок, вирвати його з коріння. На планеті маленького принца було жахливе насіння. То насіння баобабів. Грунт планети був геть уражений цим насінням, а баобаб така рослина, що коли розпізнає її надто пізно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить усю планету. Він проб'є її своїм корінням. І якщо планета дуже маленька, а баобабів дуже багато, вони розірвуть її на шматки. Є таке правило, казав мені згодом маленький принц. Прибрався сам уранці, ретельно прибери свою планету. Треба виривати баобаби одразу ж, як тільки побачиш, що то не троянди, бо молоді паросточки, троянди баобабів, майже однакові. Це дуже нудна робота, але й дуже легка. Планета маленького принца була поблизу астероїдів 325, 326, 327, 328, 329 і 330. Отож він і почав з того, що відвідав їх. Треба ж було чимось зайнятися і чогось навчитися. На першому астероїді жив один король, убраний у пурпур і Горностай. Він сидів на троні. Зовсім простому, а проте величному. А ось і підданий, вигукнув король, побачивши маленького принца. Можна мені їсти? несміливо поцікався маленький принц. Наказую тобі сісти, Я відповів король і велично підібрав полу своєї горностаєвої мантії. Одне дивувало маленького принца. Планета була зовсім маленька. Чим же міг король тут правити? Вибачте, ваша величність», – позвався він. Дозвольте запитати. Наказую, питай, поспіхом мовив король. Ваша величність, чим ви правите? Усім, дуже просто відповів король. Усім? Король скромним жестом поклав на свою планету і на інші, і на зі і на інші, і на зірки руку. І всім цим ви правите? перепитав маленький принц. Усім, бо він був не тільки і зорі скоряються вам, ну, певно, підтвердив король, зорі негайно виконують мої накази. Я не торплю непокори. Така могутність викликала захоплення у маленького принца. От би йому таку владу. Тоді він зміг милуватися заходом сонця не 44 рази на день, а 72 або навіть 100 чи 200 разів і ніколи не пересуваючи стільця. Загадавши свою покинуту маленьку планету, він трохи засумував і наважився попросити короля Мені хотілося подивитися, як заходить сонце. Зробіть, ласку, накажіть сонцю заходити». Якщо б я звелів твоєму, своєму генералу літати, як метелик, з квітки на квітку, або написати трагедію, або обернутися на морського птаха, і генерал не виконав би наказу, то хто був би в тому винен, він чи я? Ви, ваше величносте, твердо відповів маленький принц, точно, згодився король. Від кожного треба вимагати тільки те, що він може зробити. Основою влади має бути передусім розум. Якщо ти накажеш своєму народу кинутись у море, він зробить революцію. Я маю право вимагати покори, бо мої накази розумні. А як же мій захід сонця? нагадав маленький принц, який спитавши про щось. Ніколи не відступав, доки не діставав відповіді. Буде тобі захід сонця, я зажадаю, щоб воно зайшло. Але в своїй мудрості правителя почекаю, коли будуть сприятливі умови. А коли це буде? поцікавився маленький принц. Хм, відповів король спочатку, глянувши у товстий календар. Це буде. Сьогодні це буде о сьомій годині сорок хвилин вечора, а тоді ти побачиш, як точно виконують мої накази. Маленький принц позіхнув. Шкода, що тут не завжди можна побачити захід сонця. І потім уже він трохи занудьгував. Мені більше тут нічого бити, сказав він королю. Пора в дорогу. Залишся, мов король, дуже гордий з того, що в нього не є підданий. Залишся, я призначу тебе міністром. Міністром чого? Міністром... міністром юстиції. Але ж тут нікого судити. Це невідомо, заперечив король. Я ще не все королівство огляну. Я дуже старий. Для карети немає в мене місця, а ходити пішки стомлюсь. Маленький принц нахилився і ще раз глянув на другий бік планети. О, я вже подивився. вигукнув він. Там більше нікого немає. Тоді судитимеш самого себе, відповів король. Це важче. Себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти зможеш правильно судити самого себе, то ти справді мудрий. Сам себе я хоч де можу судити, сказав маленький принц, нема чого мені тут жити. Дивні люди ці дорослі, подумав маленький принц, мандруючи далі. На другій планеті жив чистолюбець. А, ось і шанувальник прибув, скрикнув він, ще здалеку помітивши маленького принца. Адже для пихатих усі інші їхні шанувальники. Добрий день, сказав маленький принц, який смішний у вас капелюх. Це для вітання, пояснив чистолюбець. Щоб кланятися, коли мене вітають. На жаль, сюди ніхто ніколи не приходить. Он як, сказав маленький принц, нічого не зрозумівши. Поплескай в долоні, порадив йому чистолюбець. Маленький принц поплескав у долоні. Чистолюбець трохи підняв капелюха, поштиво вклонився. Тут цікавіше, ніж у короля, подумав маленький принц. І знов почав плескати долоні. а чистолюбець, піднімаючи свого капелюха, знову кланявся. Через п'ять хвилин ця одноманітна гра стомила маленького принца. А ще треба зробити, щоб капелюх упав. Але чистолюбець не почув, пихаті По люди не чують нічого, крім Похвали. Ти справді шануєш мене? спитав він маленького принца. Що означає шанувати? Шанувати значить визнавати, що я найвдливіший, найкраще одягнутий, найбагатший, найрозумніший на планеті. Але ж на твоїй планеті ти один. Зроби мені ласку, все одно шануй мене. Я шаную, сказав маленький принц, легенько стрепенувши плечима. Та яка тобі від того користь? І він утік від чистолюбця. Ці дорослі такі дуже дивні люди. Ростодушно подумав він, мандруючи далі. Отоді От з'явився Лис. Добрий день, сказав Лис. Добрий день, чемно відповів маленький принц і озирнувся, проте нікого не побачив. Я тут, пролунав голос підяблуний. То ти? Ти такий гарний, я лис, сказав той. Пограйся зо мною, попросив маленький принц. Мені так сумно, я не можу з тобою гратися відказав лис, я не приручений. О, вибач, мов маленький принц. Я подумав і, подумаючи, додав: А що означає приручити? Ти не тутешній, сказав лис. Що ти шукаєш? Я шукаю людей, відповів маленький принц. А що означає приручити? Люди, сказав лис, мають рушниці і ходять на полювання. Це так ускладнює життя. І ще вони розводять курей, це єдина користь у них. Ти шукаєш курей? Ні, я шукаю друзів. А що означає приручити? Це дивно забуте поняття, сказав Лис. Воно означає привернути до себе. Лис замов і довго дивився на маленького принца. Будь ласка, приручи мене, я б з радістю, відповів маленький принц, але в мене мало часу. Мені ще треба знайти друзів і узнати багато різних речей. Узнати можна тільки те, що приручиш, сказав Лис. У людей вже немає часу щось узнавати. Вони купують речі готовими у торговців, але ж немає таких торговців, що продавали б друзів, і тому люди вже не мають друзів. І як хочеш мати друзів, приручи мене. Маленький приц пішов подивитися на троянди. Ви зовсім не схожі на мою троянду, сказав він дім. Ви ще ніщо. Ніхто вас не приручив. І ви нікого не приручили. Ви такі, як раніше був мій лис. Він був схожий на сто тисяч інших лисів, але я з ним повтоваришував, і тепер він став єдиним у цілому світі. І маленький принц повернувся до лиса. Прощавай, сказав він. Прощавай, відповів лис. Ось мій секрет він дуже простий. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш, найголовнішого очима не побачиш, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Твоя троянда така дорога тобі через те, що ти віддав їй стільки часу. Моя троянда така дорога мені, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Люди забули цю істину, сказав лис. Але ти не повинен забувати. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати.